Рухаємося далі. Рекордні накопичення вугілля, склади переповнені. У Центренерго звітують, частка імпортного вугілля становить 25%, решта – з українських шахт. Але чому ж, за словами експертів, цієї зими ми спалювали дорогий газ, а майже всі державні шахти збиткові? Про це дивіться далі.
Склади заповнені вугіллям. План накопичення перевиконано більш як на 200%. Вражаючий звіт опублікував Центренерго. Твердять, що за найгірших передумов до опалювального сезону пройшли його вдало. Ба більше, ТЕС працювали переважно на вітчизняному паливі, здебільшого на вугіллі. Цю пісню підхопили і в Міненерго. За даними відомства, у січні цього року обсяги видобутку становили понад 178 тисяч тонн на місяць, а у лютому цей показник перевищив 194 тисячі тонн. Та чи дійсно це так? Експерти ж б'ють на сполох. Твердять, що системна криза в енергетиці призвела до того, що цієї зими Центренерго палило не вугілля, а дорогий газ.
Що там звітують про цей позитив, я нічого в цьому позитивного не бачу. Бо я вам поясню, у наші блоки станцій теплових, вони в першу чергу мали би працювати на вугіллі вітчизняного виробництва. Генерувати електроенергію, продавати в ринок, отримувати гроші, розраховуватися шахтарями, з бюджетом, щоб не було боргів, щоб були робочі місця, щоб шахтарі могли закладати нові лави і так далі, і тому подібне. На жаль, оця системна криза призвела до того, що цієї зими Центренерго, і в першу чергу тут поруч Трипільська станція, палила не вугілля, а дорогий газ. Розумієте? Газ. Хоча насправді я вважаю, що цього в таких обсягах не мало бути. В результаті вони спалили великі обсяги газу. До речі, відкрию вам таємницю, це газ, який би, я б сказав, для населення і теплокомуненерго в першу чергу мав би піти. І ось вони палили газ, а в результаті вугілля накопичили дійсно там більше мільйона тонн на сьогодні накопичили.
Цю інформацію підтверджує і Олег Попенко. Він твердить, що спалюючи газ, ми виробляли електроенергію в рази дорожче. Тому, за словами голови спілки споживачів комунальних послуг, звіт Центренерго про значні досягнення сумнівний.
На днях НАК «Нафтогаз» оприлюднив інформацію щодо того, скільки газу вони видобули і скільки витратили. Я звернув увагу на те, що «Нафтогаз» в своєму звіті написав, що на промисловість пішло 3,8 мільярда кубів, а десь близько 16 мільярдів кубів пішло на приватний сектор, на ТЕЦ і ТЕС. Хоча ми до Там майже 17 мільярдів кубів. А до війни ми споживали, враховуючи повноцінну Україну, ми споживали для цих же цілей десь в середньому 13,5-14 мільярдів кубів. Дуже велика розбалансовка, враховуючи втрачені території, враховуючи втрачені ТЕЦ і все інше. І у нас виходить, що ми спалили на електроенергію, спалили близько 5 мільярдів кубів, по моїм розрахункам. І отут дуже серйозна розбалансовка в цифрах. Якщо ми спалювали газ, а вугілля у нас є на складах, то що виходить? Виходить, що ми електроенергію виробляли набагато дорожче з газу, ніж його могли виробити з вугілля. Так який сенс тоді накопичувати вугілля на складах тільки для того, щоб спалювати газ?
Народний депутат Олексій Кучеренко твердить, що найближчим часом міністру енергетики Герману Галущенку доведеться відповісти на серйозні питання щодо неефективного управління державними шахтами та усією системою енергетики.
Система управління державною енергетикою взагалі, і конкретно, і вугільними державними підприємствами, і генерацією, вона є безумовно вкрай неефективна. Буквально 3-4 тижні тому Рахункова палата оприлюднила свій звіт по перевірці ефективності саме використання грошей бюджетних. Оцінка, на жаль, Рахункової палати була об'єктивно негативною. Тобто дійсно неефективно міністерство від імені держави Україна управляє державними шахтами. Безумовно, міністерству і міністру особисто звернути увагу, бо це не дзвіночок, це все напад.
Що ж, аби докладніше дослідити цю тему або бодай розібратися в ній, долучимо до нашого ефіру Михайла Волинця, народного депутата України, фракції «Батьківщина», голову Конфедерації вільних профспілок України та Незалежної профспілки гірників. Вітаємо в ефірі.
Вітаємо.
Добрий вечір. Дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. І допоможіть нам, будь ласка, розібратися. В сюжеті зазначається, що вугілля начебто у нас є, і видобуток є, і на складах вугілля є, але все одно у нас його начебто не вистачає для того, щоб було достатньо електроенергії. І в чому тоді неспроможність чинного міністра енергетики справлятися з ситуацією, якщо вугілля достатньо? В чому полягає суть цієї проблеми? Тому що багато про неї говоримо і важко в ній розібратися. Багато підводних каменів. Давайте розмиємо водичку.
Насправді видобуток вугілля дійсно зріс, і якщо порівнювати план і реальний видобуток вугілля, виконання плану 136%. Це за рахунок шахт приватного сектору, а державні шахти тут не можуть похвалитися великими досягненнями, тому що виконання плану на 83,6%. Ну, наприклад, давайте подивимося Волиньвугілля. Одна шахта Бужанська, і над нею надбудова ДП «Волиньвугілля», об'єднання «Волиньвугілля». Керують цією всією групою люди із Лисичанська, з окупованої території. Їх місцеві жителі називають людьми з сепаратистськими нахилами. Ну, мені не зрозуміло кадрова політика міністерства, чому це відбувається. Можливо, вони якось там дотичні до відносин з смотрящим Андрієм Венгриним саме на Волиньвугіллі. Якщо подивитися з початку місяця, сьогодні вже 18 березня, а з початку місяця вони не видали на гора ні одної тони вугілля, ні однієї тони не видали. А зарплату треба буде нараховувати, і зарплата буде нарахована за рахунок державного бюджету, за рахунок того, що зманіпулюють через Центренерго, яке зараз контролюється смотрящим Андрієм Венгриним. Але тут не міністр вугільної галузі вже винен чи завинив, тому що Центренерго підпорядковано фонду держмайна. Ну, а, мабуть, не пряма зацікавленість представників фонду держмайна, а є дах у Венгрина з кабінетів вищих органів влади. І так само виникає питання, що сам Венгрин і певні структури дотичні до постачання вугілля взимку із нібито з Казахстану, а можливо з вугілля російське, а можливо з окупованої території України, тобто Донецької, Луганської області. Це вугілля постачалося в вагонах російської залізної дороги у Гданськ, Польща. Там бадяжилось польським вугіллям, потім довозилось в Україну, бадяжилось вже шламами, які теж контролюються з Венгриним, бадяжилось там неякісним вугіллям з ДП «Волиньвугілля» і постачалось на Центренерго. Таке вугілля теж, а скоріше це не вугілля, а суміш з великою зольністю, низькою теплотворністю. Тому Дуже дорога електроенергія виходить із такого вугілля, і використовували дуже часто разом з вугіллям для підсвітки, для підвищення температурного режиму саме природній газ із сховища власного українського видобутку.
А для чого ми закуповували це вугілля, якщо ми видобуваємо своє? Поясніть, будь ласка.
Ну, ми не з вами закуповували. Ну, були ризики, купували в Польщі, а привезти із площадок Амстердаму було складно, тому що немає рухомого складу.
Я розумію, Україна.
Це і різна колія на залізниці, на заході вужча колія, і вугілля там дорожче. Але чому возили його з Росії? Це порушення закону про санкції і порушення закону, який передбачав заборону постачання енергоресурсів з Росії, а також постанов Кабінету міністрів. Ну, видно, цей смотрящий, його прізвище Андрій Вєндрин, має сильний дах тут в Києві на Печерських пагорбах, що такі речі здійснювались, але де силові структури? Зрозуміло, що вони дивились на такі діяння скрізь пальці, але за дорогу електроенергію заплатять українці, заплатять промислові підприємства, комунальна сфера, тобто заплатимо ми з вами. Або, наприклад, давайте подивимося Львіввугілля. Це теж питання. Державна компанія «Укрвугілля» заборгувала біля 1 мільярда коштів державному підприємству «Львіввугілля», яке працює більш-менш стабільно, і шахтарям не виплачено зарплати на 248 мільйонів гривень. Це не тільки пряма невиплачена зарплата, це невідраховані податки державі, також невідраховані кошти в повному обсязі в пенсійний фонд, ЄСВ, фонди соціального страхування. Люди невчасно можуть вийти на пенсію, отримують в обмежених розмірах лікарняні. Тобто багато проблем, які необхідно було б вирішити не тільки законодавчо, а комплексно, за участю Міністерства енергетики, за участю Фонду держмайна, Кабінету міністрів і також інших інституцій, відповідальних держави.
Пане Михайле, давайте тут поставимо крапочку, тому що, на жаль, ефірний час вичерпується. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Михайло Волинець, народний депутат України, фракція «Батьківщина», голова Конфедерації вільних профспілок України та Незалежної профспілки гірників, був з нами на прямому зв'язку. Єдине, що можу додати, що якщо дійсно є ці факти підтверджені, дійсно це все протизаконно або напівзаконно, напівлегально, то слід передати всі ці свідчення до правоохоронних органів, нехай вони розбираються.
Очевидно.
Та, то чому ми з тобою мусимо переплачувати за те, що не працює ефективно, якщо у нас з тобою є своє вугілля. У нас з тобою, я маю на увазі і вас, і з нами. Ми ж з вами